Да, надоїло в тому місті, тут взагалі нема ніякої атмосфери. От хочу в село, хоч побути на пару тижнів. Ну, поїду зараз туди, да? Вау, ні, ну там красиво. Ну, я погнав. Доброго дня, це я вам дзвонив на рахунок будинку.
Добрий день, так, це ще актуально.
Ось гроші. До побачення.
Дякую, до побачення.
Потрібно йти познайомитись зі своїми сусідами там. Так, йдемо. Пом-пом-пом. Так, нічого не забув. Так, все, йдемо. Цікаво, що це за люди. Може, тут якийсь мій знайомий буде. Якийсь там, я не знаю. Так, хто тут у нас? А, ну тут нікого немає. Так, ні, нікого немає. Стукаю, ніхто не відкриває. Ну нема, значить. Опа, які люди. Мофер, здорово! Ну, що ти як тут? Що ти тут делаешь?
Та я вирішив від міста переїхати подальше, отут так класно.
Я теж на це літо переїхав в село. Давай тут підемо до сусідів, познайомимось, так. Тук-тук. Відкривайте. Доброго дня, я тепер з вами тут теж живу. Ось це мій теж друг. Ну, я думаю, ви його знаєте. О, ще один сусід. Добрий день, я тепер тут з вами живу. Думаю, нас чекають великі пригоди.